Сьогодні знайомимось з новинкою. Це робот-пилосос зі станцією від Bosch, модель B C R D один W. Розпаковуємо, дивимось комплектацію та називаємо ключові переваги цієї моделі. До комплекту входить інструкція українською мовою, накладка для вологого прибирання, власне сам робот-пилосос, який має високу потужність всмоктування одинадцять тисяч паскаль. Станція для заряджання та сухого обслуговування робота-пилососа. І бічна щітка. На передній панелі розташовані кнопки ввімкнення або вимкнення пилососу, кнопка повернення пилососу до станції, кнопка для запуску точкового прибирання, або якщо її натиснути і утримувати декілька секунд, можна активувати або деактивувати захист від доступу дітей. Кнопка для підключення додатку Home Connect та індикатор стану Wi-Fi. Контейнер для пилу об'ємом чотириста мілілітрів. Також тут знаходиться фільтр класу еф дев'ять. Він фільтрує дрібний пил розміром часток від одного до десяти мікрон. Робот-пилосос оснащений лідар-навігацією та інфрачервоною системою Smart Vision. Для орієнтації в просторі та уникнення перешкод має різноманітні датчики та сенсори. Сенсор слідування вздовж стіни, виявлення килимів, виявлення краю сходів або обриву. А завдяки великим колесам легко долає пороги до двох сантиметрів. Щітка Carbon Power має тонкі та надзвичайно щільно розташовані щетинки, тому легко видалить бруд з будь-якої поверхні з килиму, ламінату, паркету чи плитки. А завдяки своїй конструкції зводить до мінімуму наплутування волосся на щітку. Об'єм контейнера для вологого прибирання двісті двадцять мілілітрів.
Накладки для вологого прибирання легко знімаються, їх можна прати вручну або ж у пральній машині. Станція сухого обслуговування автоматично спорожнює пилозбірник пилососа після кожного прибирання. Головна її перевага, що сміття вона збирає не у мішок, а у колбу об'ємом півтора літра. Далі колбу можна легко спорожнити одним простим рухом. Контейнер станції самообслуговування має окремий губчастий фільтр. Він легко миється під проточною водою за рекомендацією раз на півроку. Для керування роботом-пилососом та доступу до всіх його функцій потрібно під'єднати робот-пилосос через додаток Home Connect. Завантажити ви його зможете за посиланням на коробці або ж у інструкції. А зараз ми наглядно покажемо, як підключити робот-пилосос до додатку. Потрібно натиснути кнопку з'єднання на одну секунду. Телефон має бути під'єднаний до Wi-Fi мережі та ввімкнений Bluetooth. У додатку натискаємо кнопку «Додати прилад». Коли робот-пилосос підключається перший раз, для нього в додатку потрібно буде вибрати таку ж саму мережу Wi-Fi, до якої під'єднаний ваш смартфон. Якщо все зроблено вірно, пилосос підключиться буквально за пару хвилин. Додаток інтуїтивно зрозумілий, тому керування роботом-пилососом буде в задоволення. Окремо хотілося б виділити пункт меню «Інформаційна панель догляду». Дуже класна функція, в ній видно статус приладу і коли, наприклад, потрібно буде замінити фільтр, додаток вам про це нагадає. Варто зазначити, що додаток Home Connect має найвищий рівень захисту ваших даних. Пилосос має десятирічну гарантію на двигун. Для того, щоб її отримати, потрібно зареєструвати прилад на офіційному сайті Bosch. Для цього перейдіть за ку ар-кодом на коробці або ж можна зареєструвати у додатку. Тож, можливо, саме він буде відповідальним за прибирання у вашому будинку, адже автономність, потужність, надійність та зручність – це все про новий робот-пилосос від Bosch. Якщо цей огляд був для тебе корисний, постав цьому відео лайк.